Добрий день, шановне панство, з вами Олег Магнат. А зараз ми з вами розглянемо нову подію у грі FC Mobile «Шлях до вершини». Давайте зразу заглянемо до галереї і подивимося, чи нам варто вообще грати у цю подію. Хто нам має попастися з гравців? Картка НАП 111 Жан-Пір Папін, 800 жетонів буде коштувати. 1000 жетонів. Зе Роберто, лівий півзахисник, 111 картка. Антоніо Дінателла, 110 лівий вінгер. На зараз один із кращих голкіперів Джері Дудик, 110 картка. 110 лівий захисник Ферланд Менді. Мірослав Клос, 111 НАП. Шикарний НАП. 111 лівий захисник Марцелло, найголовніша картка за 1500 жетонів. Айан Врайт, 110 НАП. 110 правий вінгер Майкл Олісе. Також у цієї нової міні-події присутні 109 гравці та 108. Ну, ми не будемо дуже так на них зупинятися. Рухаємося далі шляхом до вершини. Відкриваємо безкоштовно чорний чемоданчик. Отримуємо 50к монет, а також 10 жетонів шлях до вершини. І так далі нам відкривається матч або розвиток навичків. Вибираємо матч. Звісно, що ми його виграємо. Отримуємо у наборі ще 5 жетонів. Граємо ще один матч і, звісно, що ми його теж виграємо, тому що, як ні круті, боти не можуть справитися з нашою великою командою. До нас приходять ще 5 жетонів шляху нагору. На черзі відкрити ще один чорний ящик, і в ньому нам достається 100 кристалів да 20 жетонів. Так, нам залишається розвиток новачок. Такі конусики. Зараз глянемо, що тут. Нічогісінько складного, два рази попасти по двом центральним мішеням, одна нижче, друга вище. І ми отримуємо за це все ще 5 жетонів. Відкриваємо ще один чорний ящик. У ньому нам випадають гроші і ще 10 жетонів шляху до перемоги. Залишається останній розвиток новачок. Трошки побігаємо, збираючи ці золоті монетки і сріблясті також. За що отримуємо ще плюс 5 останніх жетонів. Ось дивіться, тут ми зробили все, закрили всі пункти, і за все це ми за цю добу отримали 70 жетонів. 70 жетонів ми можемо використати пізніше у другій вкладці, про яку я зніму відео і ви подивитеся завтра. Щоб не прогавити, підписуйтесь на канал, далі буде.
Також за виконання цього етапу ми закрили ще додаткові три вкладки, за які можна отримати також гроші, трошки жетонів і кристали. Ці накоплені нами жетони завтра ми використаємо на вкладці, яка називається History великих, тобто велика історія, скажімо так. Цього разу всім па-па, з вами був Олег Магнат.